Вам кажу, ви кошмарите оту нечисть, я вам кажу, я вмираю зо сміху.
Ой.
Я вам клянуся, я е, з України, я з Кропивницького, я з Кіровограда, рідна своя. Я чому тут сидю, я вам скажу так. Коли наші пацани, я вам клянуся, я роблю отак, от низько вклоняюся. А коли ота є, Боже, я не знала, що я вас тут побачу. Для мене це нонсенс, я вам кажу. Я вам бажаю чесно, з наступаючим роком вас, по-перше, вітаю. Вам сил, натхнення. <clears throat> Ви знаєте, ви емоційна жінка, але може ви не так в душі це все переживаєте. Бо в мене це все в душі, я вам скажу більше. Я, я можу на- нагнуть хуй клянуся, а потім ще й плакати сидіти. Ну я можу відключити і поплакати.
Я така сама.
Ну, Боже, я не знала, що я вас тут зустріну. Ви в мене в Тіктокі.
Ой, дуже при...
Вам величезна, величезна просто. Ви завжди так відповідаєте, я так не вмію. <laughs> Я почну балакати, потім відключилась і плачу, я ж вам кажу. Ні, коли наші пацани, я розревуся, а коли ота от підара... Боже, я ж вас вспоминаю, і отче наш учить, бо їм воно пригодиться.
А як вас звати?
Моя ви рідна, мене звати Наташа.
Наталка, ви безподобні, ви це знаєте?
А ви, я кажу, я вами пишаюся, я завжди, коли в Тіктокі вас знаходжу, і завжди сидю чоловіку, кажу, дивися, моя любов, моя любов, просто.
Натал, Наталка, слухай, я зараз в Тіктокі не викладаю. Вони мене банять. Я тепер в, в Інстаграм і на Ютуб викладаю всі ролики з чатрулетки. Зрозуміла?
Я найду вас, я ж вас знаю, я вас знаю. Боже, я не, я вообще, я, і вірите, я от, знаєте, Різдво, от як по-нашому, да, зараз Різдво, ну, по-українськи, сьогодні Різдво, то я вам скажу так, що це ж не просто так.
Да, да. Це диво.
Це диво, да, це правда диво. Бо тут зустріну. Від душі вам кажу.
Дякую вам за такі гарні слова. Мені приємно.
І я вам дякую, сердечко, і отак, як не, подождіть, як там кажуть, отак, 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 от від сердечка. Хай вас Божечко береже, хай буде здоров'я у ваших дітей, у ваших онуків. Я не знаю, батьки живі, не живі, ну, чесно, не, ну, хай тоді буде у вас, вам терпіння, наснаги, ви крута, я вам кажу.
Та я так не думаю.
Я вас найду, я вас найду. Ви в мене в Тіктокі були, ну так, давно вже не бачила, думаю, де пропала, я вас найду. Ви, блін, вообще богиня. Я вам кажу.
Ой, я вас моля.
І низько вам вклоняюся за вашу важку працю, яку ви, ви ж теж емоційна, по вас видно.
Ой. Да, да.
Оту хуй, ви її переживаєте, але ви виду не показуєте. Я знаю, що ви з Херсона, так?
Да.
Рідні мої, Боже, це вообще. Я не взагалі не думала, що я зустріну когось з Тіктока, а тим паче вас.
А я не...
Круто. Я перед вами ще раз низько вклонюся. Я вас обожнюю.
Наталка, не надо, дякую, сонечко. Разом до перемоги.
Найдіть, може, я вас не знайду, найдіть мене, Наталя Матвієнко.
Матвієнко?
Да, Наталя Матвієнко. Я знаєте, як ота наша Ніна Матвієнко, вона коли вмерла, я плакала, я прям співоча пташка. Я теж люблю співати, дуже люблю. <laughs> Боже, я вообще, в мене, знаєте, таке ощущение, що я, блін, побачила, не знаю, кого Бога побачила перед собою.
А ну, заспівай. Действительно. Добрий вечір тобі.
Бі, пане господарю, радуйся.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син.
Боже, матушка, я тебе люблю, я тобі кажу, я тобі кажу. Я дуже вдячна. Це для мене це дуже великий знак. Я